Ледь не вбили серед білого дня. У Кам'янському 20 квітня невідомими здійснено замах на життя громадського активіста, колишнього члена виконавчого комітету міської ради Євгенія Найди. Наразі чоловік знаходиться у реанімаційному відділенні міської лікарні швидкої медичної допомоги. Окрім Євгенія, під обстріл потрапили також випадкові перехожі. Подію бачило чимало свідків та зафіксували вуличні камери відеоспостереження. До лікарні швидкої медичної допомоги було доправлено трьох постраждалих. Життю чоловіка та жінки 60 та 55 років наразі нічого не загрожує. Вони знаходяться на лікуванні. Серйозні ушкодження дістав саме Євген Найда. З місця подій одразу потрапив на операційний стіл.
Він прооперований, зроблений весь необхідний об'єм оперативного втручання проведений. В нього важке вогнепальне поранення лівого стегна і лівого передпліччя. Була крововтрата велика, але не критична. Там, я думаю, буде більш довгий процес лікування та реабілітації.
Сам Євген, попри жахливий біль у місцях ушкоджень, розповів, що того дня повертався з дня народження свого військового побратима. Зустрівся з друзями та направлявся на лівий берег міста. Звернув увагу на таксі, яке стояло неподалік.
Подошел к такси, открыл дверь, вы под заказом, увидел пассажира, который натягивает балаклаву на себя. А этот отвечал «да». Я, увидев ручку обреза, которую он достает, толкнул дверь назад. Ну, понимая, что это уже явно не таксист. Начал движение в сторону угла дома исполкома туда. Услышав выстрел, услышав крик женщины. В меня дробь не попала, я бежал своеобразной тактикой.
Усе це відбувалося біля магазину дитячих товарів, неподалік торгового центру ЦУМ. Навкруги чимало людей з дітьми. Був у цей час там і Максим.
Идя по этой улице, я услышал человека, который кричит: «Убегайте все». Я сначала подумал, что кинули гранату, и после этого я заметил на его фоне человека, который был в маске с оружием и стрелял. Человек, который кричал «Убегайте все», был ранен и упал здесь. Вот даже видно следы крови. Стрелявший человек сел в такси и уехал.
Первый в ногу вошел патрон, меня откинуло, я упал. Поднял глаза, я в 2 метрах увидел стреляющего, уже без маски, я его опознал, они задержаны. Выстрел в руку, он целился в голову, я закрыл рукой голову, получил дроби в руку. И на этом стрелок убежал, Еще некоторое время я третьего человека видел, который наблюдал, что там происходит, но это уже не с целью стрелять.
На допомогу Євгенію поспішили перехожі, перетягнули рани підручними джгутами, викликали швидку та поліцію.
Співробітниками поліції негайно були проведені всі першочергові оперативно-розшукові заходи і встановлені номерні знаки цього автомобіля. Був введений план «Сирена», і вже по цим особливим приметам цього автотранспортного засобу він був затриманий співробітниками патрульної поліції в місті Дніпро.
Євгеній Найда припускає, що посягнути на його життя міг чоловік, який збуває у місті наркотичні речовини.
Перед этим я сделал пост, в котором в Фейсбуке я обвинил конкретно Евгений Веселый по кличке Мэтт, распространяющий наркотики несовершеннолетним, используя громадскую организацию «Спілка ветеранів АТО» та одевающих в военную форму своих распространителей. В этом я обвиняю его. Стреляющих я до этого не видел, не знал.
Наразі співробітники поліції затримали двох чоловіків, яким оголошено про підозру у скоєнні замаху на життя громадського активіста. Вони знаходяться під вартою у місті Дніпрі.
Їм загрожує від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.
Сам постраждалий найближчим часом буде переведений для подальшого лікування та реабілітації до лікарні імені Мечникова міста Дніпра. За словами головного лікаря Ростислава Винара, обласні фахівці мають більше досвіду роботи з подібними пораненнями.
Чем граждане нашего города, я хочу выразить вам огромное спасибо от себя и от моих родных. Вы спасли мне жизнь.
Анастасія Васильєва, Ігор Василенко. Новини міської інформаційної служби.